двадцять третього та двадцять четвертого серпня до Дня державного прапора в Ужгороді відбулася благодійна барахолка у просторі «Дуфорт Еспресо Бар». Подія зібрала десятки ужгородців, які мали змогу придбати цікаві речі, поспілкуватися у дружній атмосфері та водночас долучитися до важливої справи. Усі кошти з продажів організатори передають на підтримку дронщиків сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Організаторка події Оля розповіла журналістам Баношу, що ідея народилася з простого спостереження.
Ну, е, ми досить давно вже думали про те, що у всіх є багато речей, які просто стоять вдома, вони класні, але вони не використовуються чомусь з різних причин. Ми подумали, що такі речі є не тільки в нас, е, і тому через соцмережі запропонували людям принести речі гарні, класні, які би вони й самі придбали, але які з якихось причин там, е, вони вже не використовуються.
Кожен майстер-клас мав благодійний донат від ста до п'ятисот гривень. Ці гроші додали до спільного збору. Журналісти медіа «Банош» також підтримали акцію. На барахолку вони передали фірмову сумку та шкарпетки, аби показати, що долучитися може кожен – від звичайного студента до цілих редакцій. Ужгородська барахолка довела: речі, що втратили цінність у шафі, можуть отримати нове життя і стати частиною великої допомоги українським військовим.